В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! З сьомого до шістнадцятого червня в Україні проходитиме одинадцятий ЧІЛДРЕН КІНОФЕСТ. Наймасштабніший український кінофестиваль, кінофестиваль для дітей і підлітків. Подробиці запитаємо в спікера онлайн. До нас долучається Ганна Шестакова, регіональна координаторка ЧІЛДРЕН КІНОФЕСТу. Ганно, здрастуйте.
Так, вітаю, вітаю.
Перегляд буде в двох форматах – онлайн і офлайн. Розкажіть, де можна побачити кінострічки.
Так, ми ра-, ми радіємо, що Одеса також цього року, як і минулі роки, долучається до організації ЧІЛДРЕН КІНОФЕСТу, і наша кіномісія, е, продовжує свою місію, е, нести кіно і долучати людей. І саме одинадцятий ЧІЛДРЕН КІНОФЕСТ також відбудеться в Одесі паралельно з іншими містами в Україні. Покази відбудуться як наживо, так і в онлайн-форматі. Можна буде долучитися, зареєструвавшись на сайті фестивалю ЧІЛДРЕН КІНОФЕСТ.
Що в програмі чекатиме на глядачів?
А, як завжди, це цікава різноманітна програма, це стрічки зі всього світу, стрічки будуть представлені з Великобританії, з Франції, з Норвегії, з Угорщини, з Ірландії, з Нідерландів. А також будуть показані стрічки з минулорічної програми, буде спеціальна така а, спеціальна програма «Коли ще звіри говорили». Це добірка стрічок сам, саме про тварин, які вже були в програмі до цього. Це і стрічка «Паця», така стоп-моушен анімація, неймовірна подорож на Північний полюс, вона також була в минулорічній програмі, а, фільм «Гол», фільм «Зоопарк». І, тобто, е, стрічки на різні, на різні, ем, на різний вік, е, і малеча може доєднатися, і підлітки, і разом з батьками. Тобто це такі події, які може, можна відвідувати всією родиною.
України як учасниці не буде. Чи вірно розумію?
Ну, а, фестиваль ще тримає, а, в такому секреті, там має бути ще один фільм анонсований. Ось поки що вони не, не розголошують, що саме за фільм, але будуть покази минулорічних, знову ж таки, програми. І що головне, що буде покази дитячих, добірка фільмів фіналістів саме що-, щорічного дитячого конкурсу.
там, де, там, де юні глядачі можуть себе спробувати саме в якості режисерів, акторів, операторів, звукорежисерів. І ці стрічки саме, які знімали саме діти, саме українські діти, які в Україні знаходяться, які зараз знаходяться за кордоном. Цього разу, цього року надійшло сто стрічок різних в різному жанрі, в різних анімаційних жанрах. І будемо дивитися, і журі буде обирати найкращі стрічки. І що головне, що цю програму, дитячу конкурсну програму, можна буде передивитися також за кордоном, також на сайті фестивалю.
Більше про фільми розкажіть, як вони створювались і хто основні спонсори.
А, ну, як показує взагалі досвід стрічок, які створюються і які вже не перший рік подаються на, саме на програму, на конкурсну програму дитячого конкурсу, то це і просто діти, які, діти, які за підтримки своїх батьків створюють анімації за, за допомогою мобільних телефонів. Був такий хлопчик, який створював стоп-моушен анімацію, де він створював взагалі повну цю анімацію власноруч за допомогою там телефону. Є творчі команди, дитячі команди, які об'єднуються. Це гуртки дитячі в різних, з різних міст країни, де вони такою великою командою створюють також фільми на доволі такі різні теми. Це і теми булінгу, і детективні історії. Наприклад, буде такі на, на кшталт щось в дусі Агати Крісті, щось таке зовсім дитяче, намальоване. Ну, тобто діти, завдяки дітям ми також бачимо ще інший світ, завдяки їхньому баченню ми можемо побачити з різних сторін взагалі, як вони бачать. Наприклад, минулого року дитячий конкурс, ну, оскільки, на жаль, що основною темою зараз є війна, і діти перебувають разом з батьками, да, вони перебувають в цій темі, і це таке навколо них. І, а вже ж минулого року було багато, була ця тема висвітлена, діти багато про це говорили, але показували це з іншої сторони, з, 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 зі сторони боротьби, зі, зі сторони української ідентичності, що вони українці, що Україна переможе. Тобто такі світлі фільми, які налаштовують на позитивний стан.
тридцятого травня починається реєстрація на перегляди фільму, фільмів. Чому потрібна реєстрація і як це зробити?
Да, тридцятого травня розпочнеться саме особиста реєстрація, і шістнадцятого, вже з завтрашнього дня, шістнадцятого травня, розпочнеться реєстрація саме групова, для того, щоб ми розуміли, скільки глядачів буде відвідувати. У нас завжди переповнені зали, у нас завжди аншлаг, і ми хочемо забезпечити місця для всіх охочих, хто хоче потрапити на фестиваль. Тому ми закликаємо саме реєструватися. Інформацію про реєстрацію можна знайти на сайті фестивалю ЧІЛДРЕН КІНОФЕСТу або на сторічках нашої організації «Культпросвіт» і «Кіномісія» в Фейсбуці. Там є контакти, є пошта, є номер телефону, за яким можна зареєструватися.
І, до речі, відзначу, побачила інформацію, що перегляди абсолютно безкоштовні, але треба зареєструватися.
Так, так, так.
І,
Це основна місія, да, щоб дати можливість подивитися а, фільми, анімацію, щоб долучитися до цього дійства, тому що це дійсно цікаво і дійсно таке занурення, і відволіктися. Так, ми також даємо таку можливість.
Ганно, де в Одесі можна буде подивитися, в яких кінотеатрах?
Цього року, як і завжди, партнером ЧІЛДРЕН КІНОФЕСТу в Одесі виступає кінотеатр Сініма Сіті Центр, який знаходиться, перепрошую, Сініма Сіті, який знаходиться на, в торговому центрі Sky, Семафорний провулок чотири.
То чому треба буде піти, зареєструватись і подивитись?
Ага, так, <laughs> це починаються покази сьомого червня по шістнадцяте червня. Так, ми також, до речі, ми закликаємо, хто хоче доєднатися саме до організаційної частини нашого фестивалю, можна стати волонтером, подивитися, як відбувається взагалі з іншої сторони підготовка до фестивалю саме нашої одеської частини, одеської команди. Отже, хто хоче доєднатися, стати волонтером і разом з нами створити це дійство і цей фестиваль в Одесі, ми охоче запрошуємо до нашої команди.
І от від, для себе відзначила, що кожний фільм промаркований, для якого віку він підходить, є опис, можна побачити трейлери, можна підготуватися до кінофестивалю. Для цього є всі віджети, всі інструменти, тільки заходьте і дивіться. І ще наостанок, окрім основного кінопоказу, будуть і інші події.
Писаємо.
Які стрічки побачать глядачі поза межами кінофестивалю?
Основний майданчик проведення фестивалю – це Київ. Там дійсно і наживо можна буде зустрічатися саме із журі, з з, з конкурсом, до речі, з послом фестивалю. Цього разу посол фестивалю – це український актор театру, кіно, співак та композитор Артур Логай. І з журі фестивалю, з Анною Дудко, це режисерка анімації, кінокураторкою Ольгу, Ольгою Бірзул і кінорежисером-документалістом Романом Любим. Це можна буде з ними зустрітися наживо саме в Києві. Ну, а в Одесі у нас е, е, можливість подивитися кіно. Е, фільм, до речі, цікавим, що фільмом відкриття буде фільм «Королівство Кінсуке». Це Великобританія, це така стрічка, вона учасниця наймасштабнішого такого анімаційного фестивалю світу Аннесі, і вона вартує уваги. А також буде, як і кожного року, ретроспективний показ кінокласики. Це фільм «Волод-, «Володарів часу» вісімдесят другого року. Це шедевр анімації від знаменитого режисера Рене Лалу та художника коміксів Мьобіуса. Ось, і це різноманітна програма на різний вік для того, щоб якомога більше дітей, підлітків і батьків змогли до нас долучитися.
Ганна, я вам дякую за ввімкнення, дякую ж за таку важливу місію вже ЧІЛДРЕН КІНОФЕСТ в Одесі з сьомого по шістнадцяте червня. Встигніть зареєструватися з тридцятого травня, щоб побачити все безкоштовно, всі кінострічки ЧІЛДРЕН КІНОФЕСТ. Для вас ефір провела Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.